І ще мені хочеться вам показати ось таку скриньку. Вони зустрічаються, такі скриньки виробництва Japan, Made in Japan. Ось такі вони. Я навіть не знаю, коли вони вироблялися, але всередині ось такий, такий, така тканина, бархат. Я так думаю, що середина минулого століття, тисяча дев'ятсот шістдесятий. Ось можна брошку покласти і ще кільця покласти, можливо. Або ось такий флакончик для парфумів. Він займає усю скриньку. <laughs> Ні, це не, не гарний варіант. Для кілець, можливо, кільця туди можна покласти, то буде дуже-дуже добре виглядати. Ось така чудова скринька. Декоративна, дуже добре виглядає, красунька. Ось так, щоб було видно. І наступне, що я хотіла показати, це ось такий хрест. Він срібний і багато-багато щедро прикрашений камінцями. Я не знаю, що це за кристали такі, можливо, фіаніт. Але це не Аврора Боріаліс. Написано, що це дев'ять два п'ять, проба, проба срібла. І якісь там іще літери є. Означає, де воно вироблялося, де цей хрест виробили, можливо. Дуже сяє на сонці, дуже красиво на шиї. Я приміряла, дивилася, як виглядає. Разом з, з цепочкою такою. І теж є клеймо дев'ять, два, п'ять, дев'ятсот двадцять п'ята проба, срібло. Не дуже довга цепочка така, але дуже витончено, красиво на шиї. Загальна вага, мені здається, двадцять грамів або більше. Ось такий красивий хрест. Ось такі цікаві знахідки.